Всім привіт! Вітаю вас на каналі про Ізраїль, який він є. Сьогодні п'ятниця, тринадцяте число, тридцять чотири градуси на стовпчику термометра. І в країні почалася знову воєнна операція. Ізраїль наніс удари по іранським об'єктам. І зараз ми чекаємо відповідь Ірану. В країні оголошено надзвичайний стан. Працюють тільки життєво важливі структури. Закликають без потреби не виходити на вулицю, знаходитися близько захищених місць. А я хотіла показати вам, що відбувається зараз на вулицях і яка обстановка. Вийшла я пробігтися по магазинах біля дому, купити трішки овочів та фруктів. Машини їздять, люди подекуди ходять, автобусів майже немає. Дійшла до овочево-фруктового магазинчику. Тут скупчення людей трішки більше. На прилавках все є, ажіотажу немає, люди стоять у невеликій черзі. Зараз зайдемо до супермаркету, подивимось, чи там багато людей і чи є ажіотаж. Я не дуже люблю цей магазин, бо він розташований у невеликому приміщенні, але в такі неспокійні дні, як сьогодні, я далеко від дому не відходжу. Людей тут теж небагато, є все на прилавках, всі неспішно вибирають собі потрібні продукти. Хліб розібрали, але можна все ще щось вибрати. А ось на касі довелося трішки почекати, десь десять-п'ятнадцять хвилин. А це вже магазин з товарами із ес ен ге. Як бачите, все в наявності, навіть є багато хліба. Ще раз повторюсь, що